Усім привіт! Знову рубрика «Посеред будня полудня». І так, у нас сьогодні в продажі два домкрати, повністю комплектні, тільки немає оцих ручок, що качати. Ось цей працюючий повністю. Тобто, дивіться, тут тільки відсутня ось цей такий шток, який ось там вставляється, щоб качати. Ну, типу, я вставляю таку залізячку, дивіться. Зараз. Тобто, підняв, накачав, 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 накачав його. Ну, без ручки незручно, дивіться, стаю на нього. Він тримає все чудово. Тобто, нормальний хороший домкрат. Цей не качає, а можливо, я тут воно не можу розкрутити, закрутити, коротше. Ну, типу, може і він навіть качає. Не розбирався, не мив, бачите, воно все грязне. Значить так, ціна цього 2500, ціна цього 1500. Два разом буде дешевше. Хто забирає два разом, зроблю знижку. Далі, ось такі домкрати, значить, ось. Бачите, штоки тут, ось тут все крутиться. Один з них якийсь качає, напевно, цей. Так, цей качає, працюючий. Значить, дивіться, 500 гривень ось такий. Цей не качає, а може я й не пробував, може й качає. Може тут во закрутити треба. Ну, коротше, цей 400 гривень. Далі, такий великий, здоровий, важкий. Качає. Дивіться на шток, він дуже помало качає, але, певно, закрутити, не закрутив. Тут воно крутить. Я не сильно розбираюсь в домкратах, чесно кажучи. Ага, закрутив і дивіться. Все він качає, підіймає. Я так думаю, тут мало масла, сюди потрібно долити масло. Тобто, але він качає, нажимає, він не ховається. Шток, дивіться, викручується. Все шикарно. Викрутився. Все, дивіться, ось такий 800 гривень. Ось, робочий, ну, долили масло чи що там, я не розбираюсь. Неважливо, 800 гривень. Такий, певно, з нього витікло масло, не знаю. Качає він не качає, штоки крутяться, все крутиться. Що з ним? Не знаю. Теж великий, важкий, 500 гривень, ось цей. Далі така коняча хрестовина не розбита. Вона взагалі наче нова, бо туго крутиться. Ну, тобто нічого розбитого тут немає. Тут, значить, так. Дивіться, на 8 цих, напевно, дивіться собі, на 8 зубів, не розбите нічого. І ось тут також 8. Кому потрібно, ціну запропонуйте, бо я в них не розбираюсь. Можливо, комусь там на господарство потрібно. І дивіться, ось такі дебелі гвинти, трапецевидні гвинти, тут гайки, тут навіть направляючі. Це два однакових гвинта, я хочу показати з гайками, щоб ви розуміли, з гайками. Ось це гайка. О. Ну і так, сильно важкі, вага двох 100 кг я важив. Дивіться, довжина самого гвинта, тільки гвинта, 126 сантиметрів. Метр 26. Товщина його десь 60. І ось ці дві п'ятдесятки направляючі. Тобто потужне, все крутиться, все вертиться, воно все в солідолі. Тут упорні підшипники, що на цьому, що на тому. Тобто там на цьому вони в такому корпусі, тут вже їх хтось розібрав, але ось вони все є. Значить, тут підшипники якісь, не знаю з чого, що то, якийсь дуже дебелий механізм. Можливо, це якісь механізми дамби перекривати, але взагалі в мене хлопці подібні речі брали для перевертача автомобілів. Тобто робили такі підйомні домкрати, і щоб піднімати автомобіль. Тому, кому цікаво, значить, за цих дві штуки 4500. Ну, вони надпотужні і надважкі. Кажу, вага 100, 108 кг цих двох штук. Кого зацікавить, написали. Так, і пробіжимось дуже швиденько по лещатах. Лещаток є багато, лещата хороші, не варені, не биті, все чудово. І розпочнемо з ось таких столярних лещат. Є дві пари, дивіться, ось такі широкі губки, ось так кріпляться, дуже довгий гвинт. Є отвори, можна прикріпити досочку. Ну, коротше, це столярні лещатка. Значить, ось такі по 500 гривень, нові, абсолютно нові, все працює, як я й кажу. Не бите, не варене нічого. По 500 гривень штучка. Далі, нові лещатка Спрут 10 запаковані. Відразу вам кажу, ціна на OLX варіюється там 2600, 2800, 3000, але щоб в коробці з усім повністю, от документики, все погляньте. Повністю. Документи. Воно все нове запаковане, ось там, я навіть не розпаковую, комплектація повна. Значить, дивіться, такі лещата 2600 можуть бути як на подарунок, погляньте, в такій коробці класній, комусь, ну. Так що 2600, пишіть. Далі, ось такі новесенькі лещата, повністю поворотні, шикарні. Гляньте, їхній стан, губочки. Ну вони нові, вони повністю нові, вони з упакування. Значить, дивіться, ось ці 1200, ось такі новенькі. Поворотні, все вертиться, все крутиться, тут фіксується, ну, коротше, далі. Схожі на ці, теж поворотні, але трішки гірший стан. Губочки цілі, тобто ними там нічого не зажимали, просто візуально десь по них там лупили якісь варвари. Значить так, отакі 1000 гривень. Я вже поскидав трохи ціни, бо кажуть, що я вау, дорогий. Зайдіть на OLX, дорогенькі, подивіться, скільки там на OLX вони коштують. По 750, дивіться, одні лещатка 750, другі лещатка 750, третя лещатка 750 і четверта лещатка 750. Шикарні лещата взагалі. Просто, ну, все працює, все класно. Далі, дивіться, менші, але для дому вистачає і таких. 600, 600, 600. І ось ці манюсики, давайте зробимо на них чисто так 500 гривень. 500 гривників одні, ось ці німецькі, ось ці радянські такі.
Манюсики, манюсики класні, колекційні лещатка. Ну, оці нові і оці нові, ніхто ними не користувався. Так, і дивіться, ось такий прижимчик, десь щось зажати до наждачка, туди-сюди. 300 гривень. Боже, тяжкий він, ну, хороший, добротний, сталюка. Крутиться, віджимається, пружинка ціла, все віджимає. Стан, ну, дуже хороший. Ну, коротше, ось така річ. Тому так. Працюю, нагадаю для нових глядачів, працюю по повній передоплаті. Коли відправка, попереджаю, зараз формую всі попередні замовлення і буде відправка завтра, середа, четвер, п'ятниця, субота. У мене відправки будуть, ну, якимось таким чином відбуватися. Повна передоплата, скріншоти скидайте на Viber, Viber в описі під відео і, як завжди, в коментарях. Також бажаю всім вдалих покупок в інтернеті і мирного неба.